Менше політики, можливо, і менше якихось таких статей філософського характеру, більше новин цікавих. Тобто ми є відкриті для дуже багатьох політичних сил. Преса не стоїть на місці. Ми бачимо, що преса, фактично друкована преса, вона вже сходить на нівець. Читач і так вже розумний, йому не потрібно, щоб його вчили, що є правильно, що неправильно. Він сам розбереться.
Мої вітання на першому кабельному. Ви дивитесь інтерв'ю тижня. Я Олександра Берегова. Закарпатська друкована преса, як вона є. Сьогодні про це поговоримо із головним редактором газети «Ріо» Петром Гойсом. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Петре, робочий день головного редактора успішного видання. Як він проходить і з чого починається? Розкажіть, будь ласка.
Це не можу сказати, що якби робочий день у всіх днів тижня, тому що якби перша половина тижня у нас більш-менш така спокійна, це ведеться збір інформації. А вже якщо починати, наприклад, із середи, то вона більше має навантаження, і четвер – це вже просто дурдом, тут все кипить, починається робочий день трохи, може, раніше 9-ї і закінчується вже десь по 8-й, можливо. Ну і в п'ятницю здача. Розпорядок такий: приходить редактор якби <laughs> на своє робоче місце і моніторить спочатку всі новини, які відбулися, наприклад, в краї чи в Україні. Визначає певні теми, збирає кореспондентів і розподіляє завдання. А вже ближче до випуску газети, якби редакторська робота, це заключається в гру в п'ятнашки, розкладати ці матеріали в газеті. А чим займаються кореспонденти, ну, це вже трошки інша тема.
Історія створення газети «Ріо», як це відбувалося?
Це було більше 15 років тому. Тоді на ринку, в принципі, була тільки державна преса. Це була комуністична газета на той час «Закарпатська правда» і газета обласної ради «Новини Закарпаття». Була створена перша приватна газета «Срібна земля», і якби більше альтернатив не було. І от ми відчули, вірніше, наш видавець відчув, що є вакуум на ринку, і вирішив зробити приватне видання, яке було альтернативою до всіх інших видань.
Складні часи для газети «Ріо» настали за губернаторства Івана Різака. Як тоді вдалося вижити і зараз економічна криза, як зараз вдається виживати газеті?
Ну, за Івана Різака це вже був тільки пік, можна сказати, тому що був ще раніше, був ще Устич, якби, і тоді було більше ще, можливо, гоніння, було постійно прокуратура не виходила з редакції, і наші кореспонденти, і я в тому числі, ми не виходили з прокуратури. Тобто була така тісна, якби, між нами були тісні контакти. Зрештою, якщо ви знаєте, газету було закрито в тому виді, як вона починала, «Ріо-Інформ», і нам прийшлося перереєстровувати.
Але ці часи минулися, ми знали, що ми якби маємо правду в певних питаннях, і ми якби зрештою потім і перемогли, можна сказати.
Засновник і видавець газети Сергій Ратушняк. Як з ним було співпрацювати на початку, як стосовно свободи слова, свободи преси?
Значить, від самого початку наш видавець, наш засновник і видавець Сергій Ратушняк, він поставив перед нами завдання вийти через найближчі півроку, вийти на самоокупність видання. Тобто, щоб він не дотував газету. Відповідно, на той час на ринку було декілька видань. Це були потужні видання Комуністичної партії «Закарпатська правда» на той час, і потім газета Закарпатської обласної ради «Новини Закарпаття», це було ще на той час новостворене видання. І перша альтернативна цим газета, це була газета «Срібна земля» Віктора Бедя. І ми відчували, що якби на ринку ще є вакуум, який можна заповнити приватним виданням десь такого типу, як приблизно це ж було у Львові, коли створилася газета «Постпоступ» і на базі її «Експрес». І ми вирішили зробити свою лінію якби, як бізнес-продукту, як газета бізнес-продукт. Тобто менше політики, можливо, і менше якихось таких статей філософського характеру, більше новин цікавих і в основному, щоб це був продукт, який може бути цікавий для бізнесменів і для рекламодавців. І згодом, через півроку, ми дійсно вийшли на самоокупність і вийшли в лідери закарпатського газетного ринку. І, відповідно, коли вже є хороший продукт, його вже можна використовувати у плані політичної агітації. Що і зробив наш видавець. Але говорити про те, що він, наприклад, приходить десь в редакцію і диктує свої умови, свої бачення, такого не було. Відповідно, ми розуміємо, що якби він наш є видавцем, ми не можемо, наприклад, йому заперечити в чомусь в тому плані, що він захоче, наприклад, агітацію перед виборами провести. Там ми ж не можемо сказати, що вибачте, типу, ми не будемо ваші агітаційні матеріали давати. Відповідно, ми друкуємо, тому що він створював продукт і для цього, і з цією метою, не тільки як бізнес-продукт, щоб заробляти гроші, але і для того, щоб агітувати потім або якісь виконувати свої політичні цілі. Дехто думає, що Сергій Ратушняк не виходить з нашої редакції. Такого немає, і люди, які тут працюють, можуть вам доказати, що, можливо, 2 рази на рік він може прийти, це на Новий рік поздоровити колектив і приходить інколи ще на 8 березня привітати дівчат. Більше ми його не бачимо. Я знаю, що в інших виданнях все набагато складніше. Наприклад, видавці, є навіть така фраза, коли один з народних депутатів нинішніх від ЄС, коли курував одне з видань обласних, я не буду це називати, що він писав на кожній фактично сторінці, він писав свою резолюцію, чи має право виходити ця сторінка чи ні. Є така фраза, коли він там писав «Сесе не печатати». Це вона вже якби серед журналістів вже така крилата фраза. У нас такого немає, у нас немає якогось такого цензу, але відповідно ми розуміємо, яку певну мету свого видавця. Якщо він має якусь певну політичну ціль, то ми відповідно йому підіграємо в цьому плані.
З огляду на все це не страждає якість аналітичних матеріалів, скажімо?
Якщо ви знаєте наше видання, якби, ми не є тільки виданням нашого видавця. Тобто ми не можемо сказати, що це є газета Сергія Ратушняка і більше там ніхто не друкується. Ви можете взяти навіть перед будь-якими виборами, коли йдуть якісь виборчі кампанії, що там немає такого, що тільки Сергій Ратушняк присутній в газеті, більше ніхто. Тобто ми є відкриті для дуже багатьох політичних сил, за виключенням деяких. Я не буду називати ці політичні сили, але, наприклад, це є ті сили, через які свого часу постраждала газета і видавець і так далі. Ми не можемо собі дозволити, наприклад, їх друкувати. Або якщо це є політичні сили, або, скоріше, політичні діячі, які є конкурентами нашого видавця. А насправді ми є відкриті для багатьох.
Я бачу, ви дуже принципова людина і, відповідно, редакційна політика, чи змінювалася вона з часом від початку до тепер?
Вона змінювалася, політика редакційна, тільки в тому сенсі, в сенсі часу, віяння часу. Тобто преса не стоїть на місці. Ми бачимо, що преса, фактично друкована преса, вона вже сходить на нівець. І я не є оптимістом в плані друкованої преси. Я бачу так, що вона, в принципі, через років 10 вже буде мертвою фактично. Тому що ми бачимо, що фактично вся реклама зараз і весь бізнес переходять в електронні ЗМІ. І вперше в світі, буквально в минулому році, вперше реклама в інтернеті перевищила рекламу у друкованих засобах інформації. Але ми тримаємо нос по вітру, як кажуть росіяни, і звичайно, що ми будемо робити якісь корекції у своїй редакційній політиці, відповідно, щоб бути цікавим для читачів. Читач зараз, новий читач вже не такий, який був, наприклад, 15 років тому, коли вірили всьому. Ви згадайте, яка була преса 15 років тому, коли друкувалися якісь статті, такі, які були заборонені, наприклад, в радянський час, там, або які могли бути цікавими, там, це якісь там інопланетяни, чи якісь ворожки, чи якісь сенсації, які були фактично ніякими, але на той час це було цікаво. Зараз люди вже такому не вірять, зараз люди більш розумні, і якщо раніше преса, наприклад, ще в радянські часи вважалася четвертою владою, то зараз вона такої немає. Її вже немає. Вже немає такого, що десь журналіст приїхав в якийсь колгосп і міг однією статтею вбити, наприклад, ну як, зняти з посади якогось голову колгоспу там, чи якогось директора магазина. Цього вже немає зараз. Тобто до преси вже не прислуховується, вона вже не несе цю функцію. Зараз преса, відповідно, тільки більше інформативного характеру. Але в цьому плані інформація, вона так само програє, наприклад, електронним засобам інформації. Тому що інформацію в першу чергу можна отримати з інтернету, та? Або з радіо, або з телебачення. Газета, тим більше тижневик, він вже не може нести якусь новину, наскільки вона може бути цікавою, наприклад, якщо подія сталася вівторок, наскільки вона може бути цікавою в суботу? Вже ніякою. І от, відповідно, ми мусимо вносити певні корекції. І в нас є якби своя фішка, чому ще газета до сих пір на ринку більш-менш добре тримається, але я не буду її розказувати зараз.
Якраз хотіла спитати про секрети успіху газети «Ріо».
Ну, я скажу так одним словом, що якби Не одним словом, трошечки скажу, якби це є помилка всієї преси закарпатської, і не тільки закарпатської, тому що думають, що журналісти вони мають вчити читача, що журналісти все знають. І якщо ви проаналізуєте деякі статті, то виходить, що журналіст, він нав'язує свою думку читачу. Звичайно, що це маніпуляція і це неправильно, тому що читач і так вже розумний, йому не потрібно, щоб його вчили, що є правильно, що неправильно, він сам розбереться. А преса має подавати хіба що сам факт і альтернативні точки зору на цей факт. І тоді вже читач має поставити свою точку зору, якби із цих двох точок зору вибрати, що є правда, що є неправда. І другий пункт, що ми не вчимо свого читача, і це перший пункт, а другий пункт, що якби преса ще все-таки, щоб зберегтися на ринку, вона ще має бути корисною для читача. Тобто подавати і корисну читачу інформацію. Оце якби наші фішки, за рахунок яких ми тримаємося на ринку.
А як ви думаєте, серед ужгородських друкованих видань у вас є конкуренти?
Серед конкретно ті, що видаються в Ужгороді?
В Ужгороді?
Фуф, не знаю. Не знаю, я скажу, що якби я не аналізую пресу і інколи мені закидують, що ти не знаєш своїх конкурентів.
В області?
Я дійсно не читаю газети наші закарпатські. Я їх не читаю, але деякі з них можу перелистувати, тобто які більш-менш мають вагу. Газет дуже багато, до речі, дуже багато. Я сам дивувався інколи питаю, що хіба ця газета ще виходить? Для мене це було цікаво, що ще деякі газети, про які я думав, що вони вже мертві, вони ще виходять до цього часу. А для мене цікаві газети, мої конкуренти не в плані того, що вони там пишуть, а в плані того, в плані рекламодавця. Тобто, яка реклама, яке наповнення рекламне у цій газеті. Оце мені є цікаво, тому що ми все одно тримаємо точку зору свою, що це ми є бізнес-продуктом, ми заробляємо гроші, ми не є дотована газета. Якщо хтось вважає, що видавець досі нам дає якісь гроші, то він помиляється. Ми самі на себе заробляємо. Відповідно, мені це цікаво. Реклама. Більше нічого. Тобто, що там пишуть ті газети, мене це не цікавить.
А для вас, як для редактора, які закарпатські видання найбільш авторитетні?
Авторитетні
Або особистості, ті самі головні редактори?
редактори. Ну, редактори є цікаві, так. Той самий, наприклад, я не можу нічого проти сказати своїх колишніх колег, які ми працювали разом в одному відділі колись інформації, із Віталієм Ящичуком, який зараз є редактором новин Закарпаття, з Василем Ільницьким, який зараз редактор Фесту, і ще з деякими колегами. Я не можу сказати, що вони якісь погані редактори. Тобто це хороші люди, в принципі, виконують свою роботу якісно. Чи вони для мене авторитетами зараз? Ну, скажімо так, вони скоріше були моїми наставниками свого часу. А те, що моя лінія виявилася в тому, як треба зробити газету трошки краще за них,
Звідки Ріо бере кадри? Ви за молоді кадри чи за досвідчених журналістів?
Що стосується кадрів, у нас ніколи протягом тих 16 років, от здавалось би, якби досить якісний продукт ми робимо, та? Але в нас ніколи не було професійних кадрів, професійних журналістів. Газета, коли створювалася, ми набирали молодь із набережної, що тусувалася, я просто бачу, це називається зараз якби продвинута молодь. Та? Це люди, які багато в чому розбираються, мають на все свою точку зору, які не є дуже зацикленими, якби це є вільні люди і це є адекватні люди. От з ними мені було цікаво працювати, ми з ними робили газету. І я ніколи не дивився, чи є у цієї людини, наприклад, диплом випускника журфаку там, якогось київського університету і так далі. У нас фактично зараз в колективі Ріо тільки одна людина, яка закінчила конкретно журналістику. Зараз вже приходять, правда, журналісти наші, з нашого факультету журналістики, молоді, але ніколи я жодного разу не заглядав їхній диплом і не заглядав, які там були оцінки. Тому що для мене, в першу чергу, спеціаліст – це є певні критерії людини, як вона може себе вести в колектив і що вона може здобути. Це, в першу чергу, це вміння здобути інформацію. Друге, це якби адекватний коментар до цієї інформації, тобто знайти людей і достукатися до них, які можуть дати адекватний коментар до тої чи іншої події. Це дуже важливо в цьому орієнтуватися. А грамотно писати зараз багато хто вміє. Тобто це ми вже учимо тут в редакції, якщо приходить молода людина, наприклад, вливається колектив, ми відповідно вимагаємо стилю Ріо. А все решту це вже інше.
Особисто у вас, крім основної роботи, ви ще маєте багато хобі, захоплень, займаєтесь спортом, подорожуєте. Скажіть, будь ласка, чим би ви займалися, якби не журналістика?
Якби не журналістика, і я мав цим заробляти на життя?
Скажімо так.
Не знаю, нічим більше. Тобто я б, скоріше все, залишився в журналістиці. Десь, можливо, в іншій, якби, і в іншій сфері, можливо. Тобто я відчуваю, що журналістика зовсім помінялася з того часу, коли я починав. Та? Я дуже боюся, щоб відстати від життя в цьому плані. Я дуже боюся, що прийдуть якісь нові люди із своїми новими проектами, які будуть на часі, та? А я не буду встигати за ними, тому що я не розбираюся в деяких речах. Оце моя найбільша фобія. Тому я завжди намагаюся якби зараз тримати все в курсі. І є декілька проєктів, які я би реалізував, але відповідно потрібна команда однодумців. Це є, ну, не буду поки що розказувати таємниці. А що стосується моїх хобі, та, чим я займаюся поза роботою, Це не є те, що приносить дохід, але це те, що приносить мені задоволення і трошечки вгамовує якісь там пристрасті післяредакційні. Це я граю в петанк. І те, що я багато подорожую, ну не так вже багато подорожую. Але намагаюся, якщо є відпустка, то кудись поїхати, щось побачити. Я холерик за характером і не можу сидіти на місці. Не розумію людей, які, наприклад, їздять на море і там жаряться там 2 тижні під сонцем. Для мене має бути якась певна калейдоскопічність, тобто я кудись їду і бачу постійно нові місця. Це отак, це відпочинок для мене там.
Дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, що сьогодні про закарпатську друковану пресу ми говорили з головним редактором газети «Ріо» Петром Гойсом. З вами було інтерв'ю тижня. Я Олександра Берегова. Не перемикайте.
Менше політики, можливо, і менше якихось таких статей філософського характеру, більше новин цікавих. Тобто ми є відкриті для дуже багатьох політичних сил. Преса не стоїть на місці. Ми бачимо, що преса фактично друкована преса, вона вже сходить на нівець. Читач і так вже розумний, йому не потрібно, щоб його вчили, що є правильно, що неправильно, він сам розбереться.